Усім привіт! І настала черга поговорити про масиви. І а, масиви використовуються для зберігання кількох значень в одній змінній і замість оголошення окремих змінних кожного значення. І щоб оголосити масив, треба визначити тип змінної за допомогою квадратних дужок. Тобто а, ми визначаємо так само тип даних, але ставимо вже квадратні дужки після типу даних. Потім пишемо ім'я нашого масиву. І тепер ми оголосили змінну, яка містить масив наших рядків, тобто типу даних string. І е, щоб е, вставити в нього значення, ми можемо використовувати літерал масиву і помістити значення у список, розділений комами всередині фігурних дужок. Тобто тут все максимально теж дуже просто, що стосується наших масивів. А для оголошення масиву нам необхідно зробити наступне. Ну, наприклад, хай, нехай це буде тип даних string, поки що це не особо принципово. Пишемо наш тип даних string, string, далі наші подвійні квадратні дужки. Після них ім'я нашого масиву, нехай буде, як в прикладах, cars. І після цього ми пишемо дорівнює, але так як масив у нас був створений для того, щоб зберігати не одну якусь дану, тобто не якесь одне значення у подвійних лапках, а якесь значення, в принципі, більше за одне. Тому потім ми пишемо фігурні дужки, і в подвійних лапках, так як це string, пишемо, ну, наприклад, там, ну, якщо це машини, нехай буде B M W, а, там кома Merc, теж в подвійних лапках, Merc, ну, нехай там буде ще Audi. Audi. Ось у нас створено масив, у котрому є три значення. І тут теж все дуже просто. Масиви необхідні для зберігання е, кількох, ну, тобто якогось великого, якоїсь великої кількості значень. А далі, щоб е, створити масиви цілих чисел, ми можемо написати те саме. Тобто, е, це у нас був string. Для, наприклад, int, double буде е, схема та сама. Тип даних, int, квадратні дужки, вибачаюсь. Далі у нас будуть присутні квадратні дужки. Після цього, ну, наприклад, там буде він називатися R, скорочено array. І далі ми пишемо так само, дорівнює, і в фігурних лапках, дужках ми пишемо значення через е, нашу кому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, ось у нас є два масиви. Один, один цілочисельний, другий стрінговий.
Це просто. А що стосується доступу до елементів нашого масиву, ми отримуємо доступ до елементу масиву, звертаючись до номеру індексу. Тобто, що у нас взагалі буде відбуватися? У нас буде відбуватися наступне. Ось наш I D E-шка. І у нас буде з вами наступна ситуація, що, наприклад, наш cars, зроблю примітку, що це cars, і в ньому є три елементи. Перший — це B M W, другий — це Merc, третій — Audi. І індексація елементів масиву починається з нуля. Це у нас нульовий індекс буде саме B M W. Далі, перший індекс у нас буде поміщатися як Merc, другий індекс — це буде вже Audi. І так само для нашого масиву array. Ось він. В ньому вже більше елементів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І індексація буде так сам, така сама. нуль, один, два і так далі. Шоста індексація. Тобто шостий індекс. Тут, ну, з індексацією теж максимально все дуже просто. І якщо ми з вами хочемо отримати якийсь конкретний елемент нашого масиву, ми застосовуємо так само console WriteLine і пишемо ім'я масиву, і в квадратних дужках звертаємось до його індексу. Тобто, ось наш буде вивід console WriteLine. Нехай буде наш cars, але е, якщо ми запустимо як е, звичайну змінну цей код, у нас виведе system string, тобто виведе, що у нас е, string тип даних і що це масив, і все. Якщо нам необхіден конкретний елемент, ми ставимо, наприклад, наші квадратні дужки і вказуємо обов'язково індекс. І за цим індексом нам поверне значення нашого масиву. Ось, наприклад, B M W. Аналогічно для наших е, інтів, ось тут буде R. Індекс, наприклад, буде нехай п'ятий. Ось наше число шість. Теж повернення значень, воно дуже просте в C-Sharp. Далі, змінити елементи нашого масиву. Щоб змінити їх, треба звернутися до конкретного елементу, до конкретного індексу масиву і змінити його значення. Тобто, як і зі змінними, тобто переопределити. І нам в даному випадку необхідно зробити наступне. Ось наша cars, і, наприклад, ми нульовий наш індекс замінимо на, нехай буде як в прикладі, Орел.
Opel. Є. В даному випадку ми якраз з вами отримаємо замість B M W, отримаємо наш Opel. Так само і для нашого integer у. Ось тут ми пишемо масив ім'я. Далі вказуємо, що ми звертаємося до п'ятого індексу і перевизначаємо значення, наприклад, на значення сім. І все. Ось ми отримаємо нові значення. Теж максимально все дуже просто. Що стосується довжини масиву, щоб її дізнатися, треба використовувати наш, нашу функцію length. Що це нам дасть? А дасть це нам наступне. Ось ми пишемо console writeLine, і, наприклад, ми звертаємося до нашого масиву cars <clears throat> і викликаємо метод length. І так само зробимо для нашого масиву R. Ось, запускаємо і отримаємо, що в нашому cars і дійсно три елементи. Дійсно три елементи. Ось, а в нашому array у нас сім елементів. Ін, тобто у нас індекси починаються з нуля, а кількість елементів вона залишається та сама. Рухаємось далі. І переходимо з вами, щоб, наприклад, перебрати усі елементи нашого масиву. Тут максимально теж все просто. Ми можемо з вами отримати усі елементи нашого масиву за допомогою циклу for. Яким чином він буде побудований? У нас є масив, нехай буде це cars, у нас є лічильник i, у нас є метод, котрий дозволяє дізнатися усю кількість наших елементів length. І потім у нас є ітеративний крок. І після цього ми будемо виводити console writeLine, наш масив cars, і ось тут ми з вами будемо писати, наприклад, i. Чому саме i? Тому що наша i, вона буде змінювати індекси від нуля до останнього елементу нашого масиву. І яким чином це буде зроблено? Наприклад, ми з вами пишемо цикл for. Далі ми вказуємо, що int i дорівнює нулю, крапка з комою. Далі i менше за cars, cars крапка length, i плюс плюс. Тобто length ми повертаємо довжину. І після цього ми можемо написати console writeLine cars i. І наша i, ще раз нагадую, буде змінюватися від нуля до останнього нашого елементу. І так само ми зробимо, наприклад, для нашого циклу int ів.
Для нашого масиву інтів. Int i дорівнює нулю. І ось наш буде array. І так само ми з вами виведемо усі е, значення console writeLine car крапка i. І побачимо, що у нас буде відбуватися. Ось Opel, Merc, Audi, і ось усі числа нашого масиву, усі наші значення. Теж все дуже просто. Окрім того, що ми можемо працювати з циклом for, ми можемо також для масивів організувати цикл for each. Тут буде все набагато простіше. Ми пишемо тип змінної, вказуємо, що в якому масиві будуть відбуватися якісь дії, і далі буде певний блок коду. Тобто для наших, <clears throat> ем, для нашого масиву cars у нас буде відбуватися що? Змінна string, потім ми вказуємо тимчасову змінну, нехай це буде i, для масиву cars. Тобто, фактично, фактично, ми будемо кожен раз змінній i присвоювати значення кожного індексу cars. І тому, коли ми будемо виводити console writeLine, нам достатньо лише е, вказати наше значення i, не більше, не менше. Ось ми зараз це з вами і зробимо. Пишемо for each. Ось наш цикл for each. Далі. В ньому пишемо string. Нехай буде temp. Temp називатися змінна. In cars. І далі ми пишемо console writeLine temp. І ми отримаємо усі наші значення масиву. Тобто, які вам з цих циклів більше подобається, то і використовуйте. Але набагато лаконічніший буде цикл for each для наших з вами масивів. Тобто for each він спеціально створений для роботи з масивами. Що стосується сортування масивів, доступно безліч методів роботи з масивами, наприклад, sort, який сортує масиви в алфавітному або зворотньому нашому порядку. Що це означає? Нам е, необхідно і просто написати наш клас array, далі через крапку викликати метод sort і вказати, який, е, який саме масив ми хочемо відсортувати. Так і зробимо. Ну, давайте ось тут, в цьому е, циклі, останньому напишемо array, далі крапка sort, і вкажемо, що ми будемо працювати з нашим е, масивом cars.
Cars, крапка з комою. І побачимо різницю, яка у нас відбулася. Дивіться, ось тут у нас виявились е, усі елементи масиву Opel, Merc, Audi. А за допомогою нашого ем, методу sort ми відсортували усі наші елементи, де у нас ось перший Audi за алфавітним порядком. Тут теж максимально все лаконічно і просто. А, також це, що стосується сортування масивів. Звичайні числові масиви будуть відсортовані від найменшого до найбільшого. І простір імен LINQ. Інші корисні методи нашого масиву, такі як min, max, sum, можна знайти у просторі е, імен system крапка link. Тобто, е, що стосується цих е, наших значень. Ось наш масив myNumbers. Ми його викликаємо і застосовуємо, наприклад, функцію max або min, або sum. І вони будуть повертати наше одне число. Давайте зараз ми це зробимо. Зробимо наших декілька console write line. Console write line. Далі, наприклад, наш масив R, крапка. І ось тут ми вкажемо max. Ось ми вказали наш з вами max. Але не просто max, а з нашими дужками. Ось ми вказуємо ще йому дужки. І продублюю ці два рядки. Ось тут викличу min, а ось тут sum. І запущу. І ми отримаємо, що максимальне, елем, е, максимальне число в нашому масиві сім, мінімальне один, а сума у нас буде від одного до, е, до семи, один плюс два – три, три плюс три – шість, шість плюс чотири – десять, десять плюс п'ять – п'ятнадцять. І ось тут у нас буде чотирнадцять. п'ятнадцять плюс чотирнадцять якраз і буде двадцять дев'ять. Тому все максимально теж просто. Що стосується інших способів створення масивів, ми можемо створювати масиви за допомогою конструкторів, але ми ще з вами не вивчали конструктори. Конструктори більше відносяться до об'єктно-орієнтованого програмування. Також можемо їх створювати як конструктор і вказувати їх кількість, і після цього одразу ж їх ініціалізувати. А, можемо їх створювати через конструктор, не вказувати, яка буде кількість цих елементів, і теж потім їх ініціалізувати. І а, вам вирішувати, який варіант ви будете обрати. І у цих уроках ми часто будемо використовувати саме останній, тому що він швидше і легше читається. Тобто ось цей е, наш варіант буде, будемо використовувати найчастіше.
І єдине, що е, треба ще зазначити, це ми з вами гралися з о, одновимірними масивами або лінійними. Окрім, е, наприклад, лінійних масивів, де у нас присутній лише е, рядок, рядок у нас символізується е, літерою I. Так прийнято. А ще існують двовимірні, трьохвимірні, е, багатовимірні масиви. Е, Що стосується двохвимірних масивів, тобто у нашого о, масиву будуть не тільки рядки, але, але ще й стовпчики. Тобто, дивіться, у нас будуть, е, були тільки, о, був лише один рядок, <clears throat> а тепер у нас буде не один рядок, а, наприклад, їх буде три. І окрім того, що у нього є три рядки, ось вони I, і це, е, ця I буде з нульовим індексом, ось ця I з першим індексом, і ось ця I з, д- е, з індексом два. То у нас ще додається стовпчик. Стовпчик буде символізуватися літерою J, перший е, нульовий індекс, вибачте. Далі буде е, J з першим індексом і J з другим індексом. І е, у нас формується звичайнісінька таблиця, як в нашому Excel. І щоб нам отримати певний доступ до якогось, до якоїсь комірки, наприклад, е, візьмемо ось цю комірку, то ця комірка матиме у нас е, адрес наступний: I один, J, е, J два. Перша комірка буде у нас найпростіший адрес I нуль, J нуль. І так далі. I один, J, ой, вибачаюсь, I нуль, J один, I нуль, J два. Спробуйте далі самостійно розписати для себе, щоб краще розуміти. І а, будуть у нас з вами наступні ситуації з двовимірними масивами. Це у нас були одновимірні масиви. Далі ми з вами зробимо двовимірні. Наприклад, тип даних залишу int, позначу, що це буде масив, але щоб оголосити, що це двовимірний масив, нам у квадратних дужках є необхідність поставити символ коми. Далі дати йому ім'я, наприклад, arrays. Після цього його ініціалізувати. Як краще ініціалізувати? В рядок чи якимось іншим способом? Я б вам радив на перших етапах розуміння двовимірних масивів робити наступним чином. Все записувати у, у, з нового рядка. Чому саме так? Тому що двовимірний масив – це фактично масив масивів. І е, ми записуємо один, наприклад, два, три наші значення. Після цього ставимо кому.
Далі наші значення будуть наступні. чотири, п'ять, шість, чотири, п'ять, шість, кома. Наприклад, е, теж зробимо наступні значення. Ось тут поставлю відкриваючу дужку і одразу закриваючу, і краще їх зробити дві, тому щоб їх закрити одразу наш е, двовимірний масив. І позначу сім, вісім, дев'ять. Все, ось зроблений наш двовимірний масив з його значеннями. Ми його проініціалізували. І щоб отримати доступ до нашого двовимірного масиву, е, до якогось його елементу, е, треба написати його ім'я arrays. Після цього позначити в квадратних дужках. Наприклад, ми хочемо звернутися до другого рядка і до е, нашого нульового індексу в рядку. Окей, позначили. Наприклад, дорівнює у нас другий індекс нульовий, перший, другий. Це у нас ще рядки. Ось у нас другий рядок, другий індекс рядка і нульовий елемент сім. А, наприклад, зробимо його, ну, нехай буде там три. Тобто все буде аналогічно, як і в одновимірних масивах. Доступ до елементів, змінювання їх і так далі. Давайте е, тепер ми виведемо, чому він буде позначати. Console WriteLine, arrays, другий індекс наших рядків, нульовий індекс наших стовпчиків. Запущу. І ось ми отримали число три. Далі, для того, щоб отримати усі елементи нашого масиву, то є необхідність зробити наші е, вкладені цикли. For. Далі. Int i дорівнює нулю, крапка з комою. Після цього пишемо змінну i, і ось тут ми будемо писати наступне: arrays, arrays, крапка, length. I плюс плюс. Ми відкриваємо наші дужки. Після них пишемо знову ж таки наш цикл for, е, змінна j дорівнює, вибачаюсь, е, j дорівнює, дорівнює нулю, крапка з комою. Е, наша змінна j повинна бути менша. Дивіться, ось тут нам підказує компілятор, о, сам, сама ідея arrays, е, По ітому індексу .length. Чому краще так робити? Тому що е, якщо наш масив буде е, двовимірний, але, наприклад, е, він буде зубчастий, тобто у нас будуть, наприклад, нульовий індекс мати три елементи, перший індекс п'ять елементів і так далі, то в даному випадку так буде набагато краще і доцільніше робити. Але ми можемо це прибрати, тому що у нас з вами поки що звичайнісінький масив двовимірний, і напишемо console крапка writeLine, і ми з вами виведемо усі наші значення. Яким чином? А таким самим напишемо ім'я нашого масиву arrays, arrays. Далі напишемо наші дужки квадратні, і у нас з вами присутні як змінна i, так і змінна j. Тому ми напишемо їх через кому, так само, як і створювали наш масив через кому. Закриваємо, закриваємо. І після того, як ми це з вами створили, нам необхідно зробити наступне. Написати ще один раз console крапка writeLine. Для чого нам це потрібно? Це нам потрібно для того, щоб ми могли з вами вивести. Ось дивіться, на першій ітерації починається наш зовнішній цикл i дорівнює нулю, потім j дорівнює нулю. І до тих пір, допоки j не, ви, не зробить усі свої ітерації, змінна i не зміниться. І тому ми виведемо усі наші значення саме у рядка. Єдине, що нам краще ось тут написати не writeLine, а саме write. І все. Запускаємо. Так, зараз. Індекс знаходиться. Ага, так. Console write. <clears throat> Ми з вами вивели ось. Потім наш зовнішній цикл є. І, наприклад, добре, зараз ось тут зміню наші значення на три. І ось тут зміню наші значення теж на три. І спробуємо таким чином. Ось ми вивели усі наші значення. І єдине, що можна тут додати, це щоб наш цикл виводив, наприклад, їх ці значення з пробілом. Ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і так далі. Це дуже просто. Це що стосується двовимірних масивів. Доступ до елементів, вивід елементів і так далі, все аналогічно. І як краще розуміти наші двовимірні масиви? Дивіться, певна є алегорія, що двовимірний масив – це, наприклад, таблиця, але з точки зору абстракції це як наша будівля, у котрій <clears throat> нумерація під'їздів і е, наших е, Поверхів починається не знизу вверх, а зверху вниз. Тобто нульовий поверх, ось перший поверх, другий поверх і так далі. Тому тут все теж максимально просто. На сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.